О, школа рідна, ти як зірка в небі, серед складних космічних поєднань ми тянемось усім єством до тебе, до зібрання скарбів.
У національному проекті дасть унікальну можливість вчителям розробляти і застосовувати найефективніші форми і методи навчання і виховання. У роботі вчителі використовують інноваційні технології, впроваджують комп'ютерні методи навчання. Завдяки цьому діти отримують якісну освіту. Вчителі мають можливість виховати спеціалістів нового покоління з високим рівнем знань і, і насамперед конкурентоспроможних.
А все завдяки вчителям нашим рідним. У нас їх тридцять вісім, прекрасних і гідних. Щодня вони диво несуть в наші душі.
А працюють вчителі за новими формами, нові методи в навчанні всі використовують. Тут і мозкова атака, і різні каруселі, лише щоб діти на уроках були навчені й веселі.
Таланти і здібності ми розвиваєм, на конкурсах різних їх представляєм. Хай лине до Києва слава про нас.
Мені подобається вчитися, тому що я щодня дізнаюсь про щось цікаве.
Я люблю свою школу, бо тут багато цікавого.
Ми пропагуємо ідею «неможливо навчити, можна тільки навчитися».
Я хочу, щоб замість звичайних підручників учні мали електронні книжки.
Я хочу, щоб на уроках учні користувались інтернетом.
Нам потрібен єдиний інформаційний майданчик для пошуку навчальної інформації.
Комп'ютерні технології – це наше майбутнє.
Були оснащені мультимедійними комплексами.
Щоб в нашій школі були цифрові лабораторії.
Щоб уроки проходили цікаво та сучасно.
Ми готові крокувати в ногу з технічним прогресом.
Ми зробимо свій внесок в майбутнє України.